Жив собі хлопчик Петрик. Він був веселим, допитливим і дуже любив повітряні кульки. Щоразу, коли мама або тато купували йому кульку, він прив'язував її до зап'ястя і бігав вулицею, сміючись від радості. Одного дня Петрик гуляв парком і побачив чоловіка, який продавав кульки всіх кольорів веселки. Він стояв біля великого дерева, а в руках тримав цілий оберемок яскравих кульок. "Обирай будь-яку", – лагідно усміхнувся продавець. Петрик довго розглядав кульки, але одна привернула його увагу. Вона була прозорою, наче скло, а всередині переливалися золоті іскри. "Це чарівна кулька", – сказав чоловік. "Вона виконає твоє бажання, якщо ти відпустиш її в небо". Петрик узяв кульку, притиснув до грудей і замислився. Він мав багато бажань, але яке ж обрати? Він подумав про те, як було б чудово політати, наче птах. Згадав, як хотів побачити з висоти свій будинок, школу та улюблену лавку в парку. І тоді він прошепотів: "Хочу літати!" Петрик розтиснув пальці, і кулька легко піднялася в небо. В ту ж мить він відчув, як стає легким, наче хмаринка. Ноги відірвалися від землі, і він піднявся вгору. Вітерець лагідно пестив його обличчя, а місто внизу здавалося маленьким, як іграшкове. Він літав між хмарами, торкався верхівок дерев і навіть привітався з пташками. Але раптом він згадав про маму й тата. Вони ж, мабуть, хвилюються. І тут Петрик зрозумів, що найголовніше бажання – бути разом із рідними. Як тільки він це подумав, м'який вітерець обережно опустив його назад на землю. "Це було неймовірно!" – вигукнув Петрик, побігши до своїх батьків. З того дня він завжди пам'ятав: найбільші дива трапляються тоді, коли ти віриш у них усім серцем. І хоч він більше не літав у небі, кожна нова кулька, яку він отримував, нагадувала йому про чарівну пригоду. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.